На вулиці Нескорених працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» завершують ремонтні роботи і розширення асфальтного покриття проїжджої частини та облаштування тротуарів. Ця транспортна магістраль є важливою для кременчужан, адже з'єднує мікрорайон Ревівка з центром міста.
Це дійсно важлива дорога для міста Кременчука. Багато людей користуються нею своїм приватним транспортом. Тут їздить у нас маршрутка номер сімнадцять. Ну і пішохідна частина також потрібна. Ми принципово поставили завдання зробити пандуси для того, щоб люди на кріслі колісному або мами з дитячими колясками мали можливість тут пересуватися без цих бордюрів, без цих обмежень, які є на наших дорогах ще, на жаль. І зараз наші комунальники завершують ці роботи. Це буде гарним подарунком до Дня міста для нашої громади.
За проханням пасажирів сімнадцятого маршруту комунальники зробили зручні зупинки для громадського транспорту. Тож ще кілька днів і кременчужани матимуть змогу безпечно та комфортно пересуватися по автомагістралі та тротуарах.
Ще декілька, буквально два-три дні, ми завершимо всі роботи на цьому участку. І дійсно ця дорога стане і для мешканців значно лучше, і для транспорту.
Також міський голова Кременчука Віталій Малецький позитивно відзначив ініціативу мешканців, які долучились до облаштування прилеглої території біля своїх домівок.
Приємно, що люди теж реагують позитивно. Дехто з них почав біля себе робити вже мощення, озеленення зробили, відновили ті дерева, які постраждали внаслідок літньої посухи. Дуже приємно, що кременчужани теж долучаються до облаштування прилеглої до цієї нової дороги території.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.